Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в мирі. Важливо витривати і в мирі, мати мир на серці. А якщо не маєш, то це означає, що треба повертатися, треба щось змінювати і прагнути того миру, знову повертатися до нього. Кожен, я вірю, що мав період свого життя, де мав мир на серці, десь досвідчував цей мир, коли наче нема з чого бути спокійним, нема наче від чого радіти, але ти маєш таку внутрішній мир, радість і спокій. І сьогодні візьмемо 25 серпня 1995 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до молитви. Нехай молитва буде для вас життям. Жодна сім'я не може сказати, що має мир, якщо не молиться. Тому нехай ваш ранок починається ранішньою молитвою, а вечір завершується подякою. Дітоньки, я з вами люблю вас і благословляю, і хочу, щоб кожен із вас перебував у моїх обіймах. Не можете бути в моїх обіймах, якщо ви не готові молитися кожен день. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, і це такий серйозний виклик. Серйозний виклик, бо мало в нас сімей так молиться. Ну, і це є важко, направду важко. Ще одному молитися, то легко. Ну, легко. Не легко, але легше, ніж вдвох. Бо вдвох, наприклад, я теж вже перед весіллям і думав, як це робити, як це вдвох. Тому що, я, наприклад, о 5 ранку вже йду на молитву, жінка буде ще спати, потім треба шукати якийсь час, щоб мати цю молитву разом. Але Марія каже, що треба знайти це, і ти не пошкодуєш. Марія ніколи не говорить щось, що би нам принесло якусь, знаєте, принесло нам якусь, не знаю, розчарування, якесь там, не знаю, біду, якесь це. Вона тільки говорить те, що нам би принесло в перспективі мир, радість, благословіння. Це вона говорить. Бо каже, я з великої любові тобі відкриваю тайни, тайни. І ти, якщо слухаєш їх, то будь люб'язен, виконуй це. І ти скажеш, неможливо, не можу, не маю часу. Але спробуй, доклади зусиль, щоб знайти цей час. Доклади, відмовся від ранкової кави заради молитви. Це жертва, так? Але будеш мати добрі плоди, а від кави будеш мати недобрі плоди. І це правда.
Ну, кава це так. Можна відмовитись від ранкового перегляду тіктоку, новин. Кожен зранку має якийсь час. Ну, може не кожен, але кожен може знайти цей час. Кожен може знайти цей час, щоб помолитися, хоча б почати, щоб це війшло в звичку робити, ну, 10 хвилин молитву, 5, 1 хвилину. Хоча б «Отче наш, радуйся, Марія», помолитися зранку з чоловіком, з дружиною. Це і потім збільшувати цей час, збільшувати, старатися і працювати над тим, щоб збільшити. Це наша відповідальність, це моя відповідальність перед моєю сім'єю, перед моєю чоловіком, жінкою, розумієте? І сьогодні ти, хто слухаєш, береш цю відповідальність зробити це. Можливо чи неможливо, все можливо, якщо над цим працювати. Сьогодні закликаю тебе до молитви і вас, як подружжя, до молитви, Марія каже. Нехай молитва буде для вас життям. Життям. Не для вас там когось, а для твого подружжя, особисто для вас, подружжя. Щоб молитва була життям. Розумієте, наскільки це слова глибокі? Тобто Марія каже, важливість життя має вимірюватись з важливістю молитви. Це, ну, не думати постійно про гроші, про те, як, що, куди вижити, виживання, ну, що, щоб забезпечити життя, а розуміти, що молитва – це і є життя. Тобто так само, як ти борешся за кожну копійку, я не знаю, там на роботі, або де, так само боротися за молитву, за цей час, щоб мати час для молитви. Жодна сім'я, каже Марія, не може сказати, що має мир, якщо не молиться. Фух, тут зразу, відразу, бамс, і облічила нас Марія. Ти сьогодні жалієшся, що не маєш миру, не знаєш, що таке мир, чому в моїй сім'ї нема миру. Всі питання. Всі питання кажуть, тому що не маєш молитви в своїй сім'ї. Не маєш молитви. І дає практичні поради. Практичні, бо Марія завжди говорить практичні речі. Тому нехай ваш ранок починається ранішньою молитвою. Нехай ранок в твоїй сім'ї починається ранішньою молитвою, а вечір завершується подякою. Подякою. Тобто це є конкретне дисципліноване рішення, щоб ранок починати з молитви, просити в Бога, щоб він давав волю свою, просвітлював цей день, благословив цей день, вів в цьому дні, а з вечора дякувати за всі дії Божі, за все, що зустрічав Бога в своєму дні. І так мати спілкування про Боже.
Дітоньки, я з вами люблю вас і благословляю, хочу, щоб кожен із вас перебував в моїх обіймах. Ось тут Марія каже, для чого вона дає це послання, для чого ці всі такі конкретні кроки робити. Для того, каже, що я люблю вас, люблю ваше подружжя, люблю вашу сім'ю і благословляю вашу сім'ю, і хочу, щоб кожен з вас перебував у моїх обіймах. Не можете бути у моїх обіймах, якщо не готові молитися кожен день. Ху-ху, тут удар під дих. Бачиш, ну, наче все просто. Ну, хочеш перебувати в обіймах Богородиці? Ну, зараз більшість сказала би так, звісно. То будь готовий молитися кожен день. Будь готовий, зроби це своїм стилем життя. Молитися з сім'єю, тобто молитися з дружиною, з чоловіком, якщо є діти, з дітьми. І це робити кожен день. І тоді цей день стане в тебе, коли кожен день будеш це робити, це буде вже твоїм стилем життя. Дякую тобі і вашій сім'ї, що відповіли на мій заклик, Марія каже. Тому сьогодні проста практика – взяти і почати робити цю молитву зранку і ввечері в своїй сім'ї. І тоді досвідчувати мир, благодать, благословіння і бути в обіймах Богородиці. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.